У третій змагальний день чемпіонату світу з параканое емоції зашкалюють. Українська команда здійснила неймовірний прорив. З п'яти представників України усі взяли ліцензії на Паралімпійські ігри, а двоє з них – Влад Єпіфанов і Андрій Кривчун – вперше в кар'єрі.
Всі п'ять спортсменів у нас е, отримали ліцензію на Паралімпійські ігри, всі виконали цей норматив. І це, ну, я вважаю, це дуже потужний результат. Е, безумовно, я бажаю е, нашим військовим удачі, терпіння. Е, будьте впевнені, що ми працюємо на спортивному фронті, ми вас не підведемо, ми будемо прославляти нашу Україну, підіймати прапор на всіх куточках світу. Ми будемо розказувати всім про цю страшну війну, про цих рашистських нелюдів. Бажаю вам всього доброго, перемоги скоріше всього нашому народу. Ну і бережіть себе.
Окрім ліцензії у доробку Владислава Єпіфанова, золота медаль чемпіонату світу. Раніше він вже отримував бронзу та срібло чемпіонатів світу, але нарешті зміг доповнити комплект головною нагородою.
Перший раз я беру золото чемпіонату світу, перший раз я беру ліцензію на Паралімпіаду. Чесно, я до сих пір не можу зрозуміти свої відчуття. Я дуже радий, що, ну, і ще не, не повністю осознав те, що зі мною відбувається, якщо чесно. Результат, я скажу так, що я виграв не дуже багато. Потрібно працювати, працювати, щоб йти ще далі, далі краще, щоб далі завоювати золото на Паралімпіаді.
Одна з лідерів команди Марина Мажула, яка вже ставала призеркою Паралімпійських ігор і чотири рази чемпіонкою світу, але і їй золото в Німеччині далося нелегко. Втім, головний результат – п'ята золота медаль чемпіонату світу та ліцензія у Париж дві тисячі двадцять чотири.
Боже, ну це просто неймовірне відчуття, бо ти е, цілий рік готуєшся, е, причому тяжко готуєшся кожного дня. Е, і, е, в принципі, під кінець року завжди є е, ціль, е, це чемпіонство на чемпіонаті світу. А, і, ну, <laughs> зараз відчуття неймовірне. Я трошки захворіла перед стартом, буквально вчора в мене схопило горло, і, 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 і зранку я так почувала себе не дуже добре, але як не знаю, якось змогла зібратися, змогла зібрати всі сили і показати дуже хороший результат. Хочеться побажати всім миру і добра, і щоб скоріш закінчилась війна, і щоб Люди, тримайтеся, чесно, тримайтеся. Я, ми, ми так само тренуємось в Дніпрі, і, і, і страшно, і під повітряну тривогу виходимо на тренування, все страшно, але все одно ми з вами і тренуємося, і виграємо для вас. І не, не тільки для народу України, але і для військових, ті, хто нашу державу береже і захищає.
Вітаємо команду з неймовірним результатом і чекаємо їхньої участі на Паралімпійських іграх. Все буде Україна!